Значить, маємо такий паркетик. В квартирі є котики, а це означає, що може бути сюрприз по кімнатам. Бо якщо котик напісяв на паркет, то ну от, бачите, такі темні плями.
Не, не писали. Тут жила собака когда-то, то возможно. Угу.
Я Андрієві пояснював, що вони можуть залишитися сіренькі таке, може не вишліфуватись там, де було написано, наприклад, собачкою чи котиком. От. Ну, ці всі царапини, я думаю, уйдуть. От. Тут щось незрозуміло, що таке було. Якесь чи пропалене, чи що. Ну, коротше, може, від кальяна стопудово, наверное. Від кальяна. Ну, що ж, будемо надіятися, що вишліфується так. Тут є такі моментики, і тут є такі моментики.
Угу. И тут есть еще момент.
Так.
Тут глубокие дырочки такие немножко.
Ага.
Думаю, это тоже был кальян.
Да, 100%. От попропалювали, Валі, бачиш, попропалювали. І от дирка така серйозна. Це його треба буде трошечки його підорвати і пошпаклювати чорноту цю. Понятненько. Ну що ж, приступаємо.